Доброго дня, шановні батьки та малюки! Всі навколо млинці печуть, їсти вдосталь нам дають, опудало зими спалюємо, весну до нас закликаємо. Дітки, я хочу вас познайомити з веселим святом Масляна. Ви, мабуть, помітили, що дні стають довшими, небо ясне, а сонечко світить яскраво. Вже закінчується зима, скоро настане весна. І на кінець зими люди влаштовують народні гуляння. І називається це Масляна. Дуже веселе та озорне свято триває цілий тиждень. Ці дні влаштовують ігри, танці, співають пісні та ходять один до одного в гості. З піснями та веселощами закликають сонечко, щоб воно тепліше зігрівало землю. А весна не затримувалась. На свято Масляної робили із соломи опудало та на сьомий день спалювали його. Раніше водили на площі хороводи, співали пісні, каталися на санчатах, веселилися. А символ Масляної символізує млинець. Млинці пекли цілий тиждень та ліпили вареники, пригощали гостей та дітей. Дітки, а на що схожий млинець? Правильно, на сонечко. Він такий же круглий, жовтий і теплий, як сонечко. Масляна – це проводи зими та зустріч весни. Дітки, і я вам пропоную зробити аплікацію символ масляної сонечко. Вам для аплікації знадобиться кольоровий папір блакитного, жовтого, помаранчевого кольору та ножиці. Я на жовтому папері намалювала круг. З помаранчевого паперу ми будемо вирізати промінчики для сонечка. А блакитний папір – це в нас буде основа. Ви можете взяти білий папір.
Ну що, починаємо вирізати. Дітки самі вирізають собі заготовки, батьки тільки допомагають, якщо у дитини виникають труднощі. Я вам вишлю правила користування з ножницями. Завжди з дитиною їх повторюють, коли дитина починає працювати з ножницями. Батьки малюють круг і дитина вирізає. Починаємо робити аплікацію.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.
Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько іди, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.